Як мобілізація в Україні продовжиться в травні, експерти сказали, кого відразу відправлять на фронт, а кого – ні. Начальник територіального центру комплектування розповів, як розподіляють мобілізованих чоловіків у Сумській області та хто може проходити навчання до трьох місяців перед відправкою на фронт. Як інформує ен ве, загальна мобілізація і воєнний стан в Україні триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років вважаються військовозобов'язаними. Вони можуть бути мобілізовані для захисту України, незважаючи від того, чи є воєнний досвід чи немає. Керівник територіального центру комплектування Бурині Сергій Павлов, чоловіки без військового досвіду проходять навчання тривалістю від одного місяця та можуть бути направлені на навчання за кордон. За його словами, незалежно від ступеня підготовки мобілізованого, майже всіх спочатку відправляють на навчання, яке триває мінімум один місяць. На передову потрапляють люди з бойовим досвідом або хто хоча б служив раніше. Люди, які служили і мають досвід, відправляємо вже у бойові військові частини, але люди, які не служили, всі потрапляють в учбові частини, каже полковник Павлов. Усіх інших починають розподіляти по військовим частинам. Якщо є необхідність, чоловіка можуть відправити на навчання за кордон до Польщі або Німеччини. Військовозобов'язаних ми відправляємо майже всіх в учбові частини. Там вони проходять всю підготовку від одного до трьох місяців, зазначає він. При цьому вже у навчальному центру військовому мають видати усе необхідне, крім білизни. За словами начальника Те Це Ка це каремати, речові мішки, форма, спорядження. На даний час, коли у нас військовозобов'язаний відправляється у військову частину або учбову частину, необхідно, щоб у нього було у що перевдягнутися, труси, шкарпетки, підкреслив він. Кого заборонено мобілізувати примусово в Україні? У статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вказано перелік підстав, коли чоловікам надається право на відстрочку від мобілізації. Їх не можна мобілізувати примусово та відправляти на фронт, якщо вони надали документи, які підтверджують відстрочку. Є такі підстави для відстрочки: за станом здоров'я, за сімейними обставинами, за професією, через бронювання, для навчання та наукової діяльності. Особи, які добровільно хочуть мобілізуватися, але мають підставу для відстрочки через стан здоров'я або за сімейними обставинами, можуть нести службу тільки за місцем проживання. Крім того, за статтею вісімнадцять мінус один Закону про військовий обов'язок та військову службу мобілізувати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років заборонено. Це пов'язано із тим, що з вісімнадцяти до двадцяти семи років чоловіки призиваються на строкову службу, яку відмінили на час воєнного стану. Тому чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти семи років, якщо вони не проходили строкову службу, можуть тільки підписувати контракт із Силами оборони України, їх не можна мобілізувати.